Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про електроприлади, які є в нашому будиночку. Дуже давно, в давнину, єдиним джерелом світла для людини було сонечко, але коли наступала ніч, людині погрожували дикі звірі, які жили всюди, навкруги. Людям було дуже тяжко, доки вони не винайшли вогонь. Першим освітлювальним приладом для людини стало багаття. Воно горіло в печерях, давало людині світло й тепло. І дорослі, і діти це знають, наші предки в печерах жили. Скільки люди себе пам'ятають, і з вогнем вони дружбу вели. Пізніше люди почали освітлювати своє житло факелами, свічками, газовими лампами. Коли з'явилася електрика в будинках і квартирах, дуже багатьох це явище пов'язане в першу чергу з освітленням. Таким чином слід розглянути, коли була винайдена перша лампочка. Потім, трохи пізніше, з'явилися інші лампочки, які були наповнені газом. Люди навчилися отримувати електрику різними способами, використовуючи сили атома, води, вітру, сонця. Малята, погляньте, будь ласка, на цю картинку і скажіть, який з цих предметів з чотирьох зайвий? Так, звичайно, це міксер. А роздивіться цю картинку і скажіть, яких з цих предметів є зайвий? Вірно, камін, тому що він не електричний. Дітки, давайте розглянемо цю картинку і скажіть, в якій послідовності потрібно розташувати предмети. Що спочатку з'явилось? Вогонь на кострі розпалювали в печерях раніше люди, скрізь, тому що не було електрики. Далі що з'явилось? Факел, вірно, вони прив'язували якісь ганчірочки до, дер, до палки і розпалювали оцей факел. Далі що з'явилось? Лампа. Люди стали використовувати лампу. Слідуючий, свічки з'явилися і лампочка, вірно. Розгляньте побутові прилади. Вони розділяються на великі і дрібні. Мікроволна піч, газова піч, холодильник, Пралка, комп'ютер, тостер, пилесос, фен, м'ясорубка, комп'ютер, чайник. Ось подивіться, які тут великі прилади, а які дрібні. Самостійно. Дітки, а тепер розгадайте загадки, будьте уважні. Всю білизну позбирає і старанно покупає, буде знову вся чистенька, не забруднення, гарненька. Що це? Це в нас пралка. Дуже любить він тканини, сукні, светрики, гардини. Всіх їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Це праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, як ви гадаєте? Холодильник. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Це комп'ютер. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини нам транслює щохвилини. Як ви гадаєте, це що? Це телевізор. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійник помічник, працьовитий робітник. І це в нас хто? Ну, звичайно ж, пилесос. А тепер, малята, подивіться, будь ласка, всі прилади для приготування та підігрівання їжі. Наприклад, мікрохвильова піч, соковижималка, міксер і багато іншого. Розгляньте ці предмети. А ці предмети це тільки для нагрівання води. Дітки, давайте пограємо в гру «Що для чого?». Розгляньте уважно предмети та назвіть електроприлади, які до них відносяться. Електрика – це наші друзі. Вони допомагають працювати нашим помічниками, електричними приладами. І так, перше – холодильник, пралка, комп'ютер, Міксер, мікрохвильова піч, пилесос, фен і телевізор. А прилади, які відносяться для опалення приміщень, розгляньте їх, будь ласка. Так, вірно, це швабра, вона не електрична. Пам'ятайте, дітки, що в сучасних побутових умовах електрика завжди поруч з нами, це дуже зручно. Але у той же час небезпечно для недбайливих споживачів, тому будьте уважні і обережні. І дорослим, і малечі варто знати певні речі, щоб здоров'я вберегти й до біди не довести. Тому ми з вами повторимо правила без... техніки безпеки. Запам'ятайте, при користуванні електричними приладами. Перше, пр... Перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно подивитися на його шнур і вилку. Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Не можна залишати електроприлади без нагляду впродовж тривалого часу. Закінчивши роботу, обов'язково треба перевірити, чи все вимкнено. Не можна користуватися електроприладами без нагляду дорослих. Не можна користуватися саморобними електроприладами. Якщо ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, потрібно негайно повідомити про це дорослим. Якщо вдома нікого немає, а ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, негайно зателефонуйте за номером сто один. І не можна гасити електроприлади, що зайнялися водою. Заборонено виконувати будь-які ремонтні роботи самостійно. Це дуже не можна це робити. При пожежі завжди дзвоніть за номером сто один. До зустрічі, малята! Ви були молодці, дуже гарно працювали. Дякую вам!